Починаючи з минулого року, держава взяла курс на створення регіональних перинатальних центрів. Реалізація цього проекту дасть змогу породіллям та новонародженим отримувати якісніший медичний догляд.
Реалізація концепції національного проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства» дозволить створити засади для досягнення оновлених цілей розвитку тисячоліття, озвучених президентом України на саміті О О Н у дві тисячі десятому році щодо поліпшення здоров'я матерів та зменшення дитячої смертності.
На думку обласних очільників, Житомирський заклад давно заслуговує на те, щоб бути серед кращих у державі. На цьому наголосив депутатам ініціатор скликання сесії Сергій Рижук.
Я лише хочу подякувати депутатам і попередніх скликань, і адміністративній виконавчій владі, що ми, завдячуючи тій плідній роботі, включені у число найперших, хто готовий здійснити вже ривок ще один на найвищий по створенню саме суперсучасного європейського рівня перинатальний центр.
А сам перинатальний центр майже на сто відсотків готовий до нового статусу. Особливу увагу до нього приділяють ще від часу його створення.
І попередники, і попередня влада, депутати робили багато всього, адже на сімдесят п'ять відсотків сьогодні перинатальний центр готовий в нашій області до роботи. І хочу сказати, що свій час, тому що треба все говорити так, як воно було, Зіновій Михайлович Парамонов, Анна Григорівна Ємченко, Микола Миколайович Рудченко, будучи губернатором, прийняли рішення і створили центр матері і дитини в області. І далі він розвивався і сьогодні дійшов до такого центра, де звернуто увагу у нашій державі Україна, і перші кошти виділені будуть для, якраз для нашого Житомирського центру.
Депутати сьогодні продемонстрували давно небачену одностайність. За зміну назви медичного центру проголосували усі вісімдесят два обранці. Саме стільки і прийшли на сесію.
Проголосували всі депутати, які були присутні на сесії. Це надзвичайно приємно нам констатувати, що є питання, які всіх об'єднують, незалежно там від політичних поглядів, уподобань і таке інше. Власне, цим і була викликана необхідність такої термінової позачергової сесії, щоб ми швидко увійшли в цей режим нам, щоб отримати гроші для створення цього центру.
Медичний заклад з новою назвою найближчим часом отримає понад десять мільйонів гривень. Їх спрямують на нову апаратуру та додаткові приміщення.